Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати м'ясний салат. І так, мені потрібно куряче копчене м'ясо, консервований ананас, твердий сир, варені курячі яйця і мариновані печериці, ну і майонез. Ми будемо формувати це все на тарілці шарами. Першим шаром у нас буде копчене м'ясо. У мене це копчений курячий окорок, можна його замінити на куряче філе. Але окорок мені більш подобається, він більш соковитий, чим філе. Ми шкірочку нам не потрібно, нарізаємо м'яско на шматочки кубиками або полосочками. М'ясні салати завжди вважаються найсмачнішими і ситними, без них не обходиться жоден святковий стіл. Салат з копченостями має особливий пікантний смак, обов'язково приготуйте такий салат. Друзі, бажаю всім приємного перегляду. Коли ми нарізали куряче м'яско копчене, покриваємо, робимо сіточку з майонезу. Бажано сіточку не мастити, тоді він буде більш повітряним, ну і, звичайно, дуже смачним. Так, другим шаром у нас підуть мариновані печериці. Якщо вас цікавить, у мене це домашнього приготування, я під відео скину силочку, обов'язково перейдіть і передивіться мій рецепт. Це дуже смачні мариновані печериці, і вони дуже швидко готуються. Нарізаємо їх на шматочки, якщо маленькі, можна цілими, можна на дві частинки розрізати. Це буде другий шар, покриваємо його також сіточкою з майонезу. Яйця варені ми будемо натирати на тертку. Яйця також покриваємо сіточкою з майонезу. Далі нарізаємо консервований ананас. Ананас додасть салату соковитість і свій такий приємний солодкуватий смак.
І зверху, уже завершальним шаром, у нас іде натертий на терці сир. Його вже не потрібно зверху промазувати майонезом, це буде верхній шар. Ось такий салат у нас вийшов, можете за смаком прикрасити його ананасами, грибочками. Друзі, готуйте з задоволенням, приємного всім смаку, до нових зустрічей!